Вітаю! Це пророцтво для вас від вищих сил. Що скажуть руни? Загадайте термін. Великий не беріть до одного року. Краще місяць, там, ну, будь-який, що я вам буду говорити, як захочете. Просто загадайте термін. І отримайте своє пророцтво. Про що вам потрібно буде знати, що відбудеться в цей термін з вами. Два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Тайм-коди є в описі до цього відео. Перший варіант, другий варіант. Обирайте. Обрали? Давайте ще вам дам хвилинку. Все, я починаю. Ну, дивіться, ви розгнівали вищі сили, я хочу вам сказати. А, вже розгнівали. І в загаданий період ви відпрацюєте, знаєте, це як це, карма в дійстві. Ви зробили якусь помилку, ви порушили рівновагу в цьому світі десь, щось ви зробили. Те, що ви зробили, це було протягом року. Протягом року. Це не те, що ви могли зробити там десять років назад. Це те, що ви зробили десь протягом дванадцяти місяців. Ви вчинили щось неправильно, ви розгнівали вищі сили. І ви це відпрацюєте. У вас заберуть... Ви не зможете цього оминути. Ем...
Ви знаєте, почніть, попрацюйте з вашим серцевим центром, ви можете якби з, трохи полегшити відпрацьовку цієї карми, але вам потрібно попрацювати з серцевим центром. Ви маєте, у вас, знаєте, у вас, ви повинні запалити вогонь любові і вогонь жаги до цього життя. Ви, до речі, могли порушити рівновагу в цьому світі, скривдивши не когось, а скривдивши самого себе. Ви десь могли б бути несправедливими до самого себе. Можливо, ви в аб'юзивних стосунках. Це ж несправедливо, правда, що над вами знущаються. Ну, ви за це заплатите. Або, не доведи Боже, через вашу дурість а, ваша дитина страждає, бо ви дуже боїтеся залишитися без ходячих штанів у квартирі, а воно лежить на дивані, нічого не робить і тільки над вами знущається. А ви ж бідна жінка, ви ж не можете, вам вже треба чоловік, як це? І ваша дитина страждає від цього. То будете ви тепер страждати ще більше. А тут, до речі, такі жінки можуть мене дивитися. Ну, якщо говорити про те, що ви зробили вибір на користь чоловіка, ну как это вот а, ребенок без отца, как это? Пускай меня, да, пускай бьет, мне ничего страшного. Я же ради ребенка терплю. Дура ты набитая, да не ради ребенка ты терпишь, ты просто боишься одиночества. И правильно боишься, потому что такая, как ты, никакому херу не нужна. Понимаешь? От за це тебе і покарають. І тобі вже не буде. Тут э, ты можешь сразу уходить, выключать видео, уходить, иди куда-то к, к другим. Кто тебе мед в уши будет лить. Вот вижу тут суку одну такую, тут даже не одну, тут их несколько. Жертв себя строит, а дитё страдает. Или аборты делала из-за мужиков, да? Чтоб же ж не ушел Васенька или кто там Петенька. А, так, решта, інші. Ну, знаєте, десь ви порушили рівновагу, дійсно. Ви десь були несправедливими, і ви за це, на вас розгнівалися, ви за це заплатите. Але а, для чого ви, ви за це заплатите? Чому? Для того, щоб вас, для чого вам це покарання буде дано? Для того, щоб ви усвідомили. Тому що зараз ви не можете усвідомити, де саме ви порушили цю рівновагу. Що саме ви зробили не так, ви цього не усвідомлюєте.
І, ну, вас доведеться покарати, да, і сили вас покарають. І тоді ви усвідомите, тоді у вас серце відкриється. Тому що вам полегшити зараз, вже зараз почніть аналізувати останній рік свого життя. А, ні, такого не може бути, що ох, все прям было идеально, я ничего не делал, все было хорошо. Нет, не было хорошо. Розберіться і запаліть оцей вогонь у серці. І тоді буде радість. Ну, вам все одно доведеться пройти через оцю, оцей загаданий термін, про який ви подумали, ви пройдете оцю кармічну розплату, це покарання. Ви пройдете, і це вам розкриє серце і приведе до вас в результаті до радості. Тут, тут, ну, такий варіант. Так, добре. Другий варіант. Дорога. А якщо ви запланували в дорогу, то ви поїдете в загаданий період, дорога перед вами відкриється. А, ой, партнерство. Боже мій. Слухайте, тут просто ідеально. Прям любимчик богов. Дивіться, у вас загаданий період, у вас перед вами відкриються абсолютно всі дороги. Дороги на партнерство. Тут навіть двічі на партнерство. Це партнерство і в особистому житті, і партнерство ем, у якійсь реалізації. Здоров'я ви покращите. І в цей період, в цей період ви будете під захистом знаходитись. Всі ваші, ви можете реалізувати, це найкращий період, можливо, один із найкращих періодів у вашому житті. У вас будуть відкриті всі шанси, можливості, відкрита дорога. Дійте, нічого не бійтесь, будуть можливості. Ви ці можливості самі будете генерувати для себе. Не, не потрібно чекати якоїсь там милості від природи, вам все дадуть. Е, все, що вам заважає, у вашій реалізації у всіх сферах вашого життя буде зруйновано. Тобто в цей період підуть ті люди, які вам не потрібні, підуть е, ті ситуації, які вам не потрібні. Можливо, ви звільнитеся з тої роботи, яка вам не потрібна. Це на благо, тому що для вас відкривається інший золотий шлях. Розумієте? Тому все, що вам заважає, воно все буде руйнуватися в цей період. Ці процеси, вони вже, вже запущені.
Це у всіх сферах. Про яку б ситуацію? Ну, я просила, щоб ви термін загадували, а не ситуацію обдумали. Але тут, тут абсолютно у всіх сферах життя. Загаданий період. Тому не пручайтеся руйнуванням. А у вас і не, і, і не вийде пручатися, тому що якщо Хагалаз руйнує, то він вже руйнує. Дуже хороший варіант. Все. Я, та я закрию це ворожіння зараз. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.